Привіт! Батареї Zencon Envision 280 А/г. Будемо собирати антикризисний варіант. Підбираємо коректну полярність. Плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. Ставимо спайсери із тоненького текстоліта. Стискаємо і замотуємо скотчем. Сила стискання струбцин приблизно до 70 кг, але це не суттєво. Головне її зафіксувати, щоб армованим стрічкою їх стягнути. Після того, як зібрав батарею і закинув її в корпус, зрозумів, що з місцем просто біда. Справа в тому, що в принципі цей корпус підходить для цих батарей 280-х і навіть 305 вроді, чи 300, які вони там, чи 302 батареї сюди також влазять. Але він розрахований під BMS G-Kong. Мені більш пасує BMS, більш подобається BMS Daly. Я вже декілька разів з ними працював, активний балансир також у неї є. І от вона сюди взагалі ніяк не залазить в той конфігурації, в якій вона є. Мені прийшлось розкрутити провода, замінити їх на інші, зробив сам провода, і перевернути вниз її поставити. Сама БМС знаходиться тут, зараз покажу ближче. Я прийшлось зробити їй ковпачок такий, надрукувати, щоб вона не закоротила між контактів. Ну, розташування виглядає отак, батарея важить близько 25 кг, ємність у неї 280 Ампер годин. Ну і потужність максимально 200 А, але мені така потужність не потрібна, тому і провода тут 6 АВГ. Бо я максимальний струм, який буде з неї зніматися, до 100 А. І то піками до 100 А, взагалі там 50, ну 60 А це максимум. Мені дуже важлива її ємність. Ну, збірка тут проста, скрутили. Зараз покажу по проводам. Видно зараз, до речі, як балансир працює. Собственно, ця батарея буде приєднана до джерела безперебойного живлення для котла Logic Power, тому вона буде стояти на місці, і тому я ще не підклеював, скажімо так, балансир. Тобто, ну, вона не буде ніяк рухатись, вона буде стояти завжди, просто стояти. Тому і зараз, ну і деякий час я ще хочу протестувати, подивитися, як вона буде робити. Значить, що я ще змінив? Ну, по-перше, Як я вже сказав, я зробив кришку на БМС-ку. Все дуже-дуже щільно і буквально по міліметрам тут поміщається. Замінив болти, ті, що були, на болти під шестигранник, але і їх прийшлось проточити, щоб вони влазили в БМС-ку. Ось так виглядає болт. Я залишив кромку для кращого притискання і проточив максимально, щоб влізло ось в це місце воно. Шлейф і БМС, і балансира я просто кожний дріт, ну кожні два дрота зложив і обжав одною клемою і підкрутив. Це також, я думаю, зрозуміло. А оце мура червоного, це плюсовий і мінусовий кабель. Я брав, який вже у мене був. Це зарядний порт. Я хотів зробити так, щоб я цю батарею мог з торца не крокодилами, а зарядним портом через зарядний порт XT90 заряджати. Його, до речі, прийшлось теж підпиляти, бо він упирався в БМС-ку. Коротше, під цей корпус беріть G-Kong, не беріть Delhi. Бо з Delhi тут дуже-дуже багато мороки. Ну і також на клемі підключена зарядка, клеми силові і показометр, ну такий собі, в ньому взагалі ніякого сенсу немає. Батарея зараз заряджена і бачимо, як іде процес балансування. Інколи блимає зелений світлодіод. Зараз, може, він покаже свою роботу. Отже, все працює. Охайніше у мене не вийшло скласти провода, тому що вони різної довжини у балансира і у БМС, і ну, таке от вийшло нормально, нічого страшного не буде. Я ж кажу, рухатись ця батарея не буде. Ну і, собственно, ось габарити зібраної батареї. Тобто воно все складено і готово до використання. Довжина 35 см, ширина 18,5 см і висота 25 см з клемами 29. Ось так виглядає мій зарядний порт XT90. Це у нас, зараз покажу, ну воно таке показує. Я ж кажу, це показометр. Уже купив з ним. До речі, його теж прийшлось трошки переробити. Справа в тому, що він впирався в провода зарядки і випирав трошки вверх. Тому надрукував для нього таку рамочку, акуратно вставив, тепер він більш-менш гармонійно виглядає на самому акумуляторі. Ну і процес зарядки.
Ось такий у мене зарядний пристрій до нього. Якщо буде цікаво, я розкажу про нього. Мені він сподобався компактними розмірами, досить тихий і ефективний. Значить, зараз виставлена напруга 14,6 вольта, 55 А зарядний струм і 9 А струм, по якому буде закінчено заряд. Для літій-полімерних батарей краще цей параметр використовувати. Це від 2 до 5% від ємності батареї вираховується цей струм. Отже, все налаштовано. Підключаємо саму батарею. Бачимо, у нас з'явилися якісь показники на приборі. І вмикаємо зарядку. Засвітилась синя лампочка і пішов заряд. Ось так виглядає. Ну, я ж кажу, батарея вже заряджена, тому струм падає, вона зараз повністю заряджена. Але і тепер буде дійсно просто заряджати прямо на місці, там, де вона буде стояти, підключили зарядку і вперед. При струмі в 55 А дроти і коннектор майже не гріються, і блок живлення, ну, зарядний пристрій, шумить дуже-дуже так, не дуже гучно, більш-менш нормально. От такий получився у мене сетап антикризисний. Отже, кошторис цього проекту. Вартість комірок 9900, вартість БМС 4200 гривень, корпус 1800 гривень, ну і десь гривень 500 фурнітура. Загальна вартість 16 400 гривень. Як на мене, за батарею 280 Ах з потужністю в 200 А це чудова ціна. На цьому все. До нових зустрічей на моєму каналі. Якщо відео сподобалось, ставимо лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити відео подібної тематики.